Людина другі сутки не має нормальної їжі, нормальних санітарних умов, немає сна, вона є пораненою, вона є доставленою з іншого регіону, перенесла дорогу, нервовий струс. Якщо апеляційна інстанція зважить на всі ці аргументи, то таке рішення повинно бути винесено якнайскоріше.
Це ж нонсенс, дивіться, я боровся проти сепаратистів і мене садять за сепаратизм. Тому що сепаратист, мер Сєвєродонецької подав на мене, що я його, <clears throat> будемо говорити, викрав, допитував <clears throat> і нажився його майном. <clears throat> А що ж тоді в 2014 году він це не подав, а подав в 16-му, коли проробив возле москаля і відбілився українській владі. Да? Я заперечую, я не признаю свою вину.
Це в такому виді в Європу йти, оце в такому виді.
Сейчас организован штаб совместный батальонов представителей Айдара, Азова, Донбасса, представителей Киевской Руси. Съезжаются сейчас фронтовики сюда. Сейчас будут восстанавливаться наметы. Потом будет автопробег до Порошенко, до будинка. И я хочу сказать, что тут вопрос не только в Лихолите. Вопрос, что люди, которые защитили страну, сейчас все направленно уничтожаются успешными бизнесменами из Генпрокуратуры.
Завалили. Там всередині хлопчина тримає.
Народ України обурений.
Арестом нашего командира. Пока командира не освободят, мы будем здесь стоять.